Model X, Model Y чи Model Y, Model X. Друзі, усім привіт! Показую вам цікаву інформацію, тому що, як виявилося, звичайні споживачі не відразу розуміють, хто що йде. Друзі, по правдивому, Model Y у нас з правої сторони, з цієї справа, Model X зліва. Ми бачимо зовсім інша мордочка насправді, інша форма, фари. Бачимо решіточка, та, тут на бампері, просто бампер. Тут решіточка. Збоку, збоку, Вайка ми бачимо класично ручки на дверях, а X в нього дві ручки поруч. Давайте обійдемо ззаду. А ззаду все те саме. Ось тут вигляд автомобіль має ось такий. Тут ззаду такий. Ще раз. Такий X, така Вайка. Тому, друзі, всім успіхів, бережемося. А ми поїхали.